Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні в цьому відео я б хотіла розповісти вам про лікування, саме місце фітотерапії в лікуванні такого досить розповсюдженого захворювання, як подагра. Оскільки подагра – це є порушення уратного обміну, це той стан, коли солі сечової кислоти відкладаються в організмі, відкладаються в суглобах. Зокрема, починається процес із дрібних суглобів, це на ногах, на нижніх кінцівках, дрібні суглоби пальчиків, потім процес переходить і на кісті рук, на дрібні суглоба, суглоби, міжфалангові суглоби на руках. І може бути навіть подагричний, такий обширний подагричний артрит, який призводить до інвалідизації. І фітотерапія – це є один із найефективніших методів лікування цього захворювання, оскільки лікарські рослини, вони наділені такими властивостями, це нормалізувати видільну функцію нирок, оскільки видільна функція нирок, вона порушена, нирки не справляються із своєю видільною функцією, із тими станами, коли вони повинні виводити ці солі. І ці солі, вони утворюють пісок і утворюють потім уже такі кристали, сольові кристали, і відкладаються ці кристали на суглобах і дають сильний запальний процес, який супроводжується больовим синдромом, інколи дуже такий сильний це больовий синдром. І сьогодні я розповім саме про лікування цього захворювання. І є в нас така рослина, яка надзвичайно ефективна і, і яка вже, як би сказати, перевірена вона десятиліттями, це із моєї практики, тому що вперше я її почала застосовувати, коли в мене була важка хвора така, яка прикута до ліжка, яка була інвалідом першої групи. Це пані Олександра, яка зараз вона вже вилікувалась, яка почувається себе, почуває себе здоровою, і в неї був ревматоїдний артрит, і саме ця рослина, вона допомогла поставити її на ноги. Препарати цієї рослини – це лабазник в'язолистий, філіпендуля ульмарія. Зокрема, на території України ця рослина, вона росте у великій кількості, вона не є якоюсь там особливою, такою, якою мало хто її знає. Ця рослина, вона відома всім. Інша її назва – це гадючник в'язолистий, або в народі ще називають її таволгою, цю рослину. Є у нас на нашій території, росте два види лабазника гадючника, це в'язолистий Філіпендуля ульмарія і гадючник звичайний. І саме для лікування обмінних порушень, обмінних артритів, подагри ми використовуємо лабазник в'язолистий. Використовуємо ми цю рослину і в формі екстрактів внутрішніх. Надземна частина входить у збір для порушення сольового обміну, тому що саме уратні солі, саме подагра, ті стани, коли відкладаються уратні солі в організмі, це солі сечової кислоти, це є одна з форм порушення сольового обміну. І саме ця рослина, вона має властивість нормалізувати видільну функцію нирок і зв'язувати і виводити ці солі. Це діють саме саліцилові сполуки, і є така сполука, як саліциловий альдегід, містить ця рослина, це особливо корені, кореневища рослини містять її багато. І саме ця рослина, вона має властивість лікувати подагру. Що стосується саме ці солі сечової кислоти. Зокрема, також у лікуванні велику роль відіграє дієта. Тобто із раціону ми обов'язково, хоча б на період лікування, ми виключаємо ті рослини, які містять багато білка, тому що пуріни, саме оці білкові сполуки, вони синтезують ці солі, вони притягують ці солі сечової кислоти і так, щоб лікування було ефективним, то нам на період лікування бажано виключити з раціону це жирне м'ясо, це бобові, субпродукти, напівфабрикати, газовані напої, чорний чай, кава і, звичайно ж, помідори. Тому що помідори, вони дуже добре притягують і саме захворювання загострюються у багатьох людей тоді, коли в оцей сезон помідорів, коли вони споживають багато цього овочу. І е, саме помідори, вони провокують загострення запального процесу. Що ж ми використовуємо? Я б хотіла також зазначити, що цю тему я неодноразово, я друкувала свої матеріали, це здоров'я і довголіття, твій вибір, добре здоров'я, це добрий господар. От остання така публікація, це порушення сольового обміну, допоможуть лікарські рослини, яка вийшла десь більше року тому. І саме тут я повністю описую ті рослини, які ми використовуємо. Перша причина подагри, чому ж ці солі вони не виводяться, а чому ж вони відкладаються по суглобах. По-перше, порушена видільна функція нирок. І нам для лікування нам треба обов'язково нормалізувати цю видільну функцію, тобто, щоб нирки активно працювали, щоб вони були здатні виводити ті урати, ті солі, які відкладаються в організмі.
Використовуємо ми для цього екстракт лабазника в'язолистого, це безпосередньо ця рослина, вона має властивість і нормалізувати видільну функцію нирок, і зв'язувати, і виводити солі. Оці саліцилові сполуки, вони утворюють такі механізми з'єднання, вони зв'язують ці солі і виводять їх із організму. Потім є в нас збір для лікування порушеного сольового обміну, тому що, як відомо, що порушення сольового обміну, подагра, уратні солі – це лише один вид солей, які є цим захворюванням, наслідком порушення сольового обміну. Крім того, є у нас іще і солі, і кальцинати, є в нас і трипельфосфати, є оксилати, це білі кристалічні, важкі кристалічні солі. Є в нас також фосфати, є у нас і інші солі, і змішані групи солей, і саме нам потрібно підібрати такі рослини, які виводять усі ці солі, надлишок цих солей із організму. І у нас є такий збір, от у мене також є такий збір готовий, який от інструкція до нього, я хотіла б зараз зазначити, так, це входять сюди лист берези. Лист берези ми заготовляємо саме у травні місяці на початку, коли е, лист, листочки берези, вони втрачають вже свою липкість, коли вони вже є молоденькі, е, коли вони є такі е, достатньо дозрілими. І саме в такому стані вони містять багато сполук, які мають властивість нормалізувати видільну функцію нирок. І мікроелементи, звичайно, там і хром, і цинк, також дуже насичений. Так, лабазник, Вероніка парило, хвощ польовий нормалізує видільну функцію нирок, хвощ також це кремнієві сполуки, це кремнієві сполуки, вони в нас що синтезують? Вони синтезують саліцилові. Тобто це йде як комплексне таке лікування, лист берези, арніка дуже хороша рослина, яка також зв'язує, виводить у нас цвіт арніки, який ми заготовляємо у Карпатах, на нашій території він, рослина ця не росте. І цвіт акації. Цвіт акації також дуже добре підтримує функцію нирок, знімає запальний процес і нормалізує видільну функцію. Є такий збір у нас. У нас також є знеболювальний екстракт, який ми використовуємо місцево. Входять у нього це екстракти кореня лабазника в'язолистого, буркуну лікарського. Потім є така рослина вовче тіло болотне або сабельник. І користуємося ми також коренем цієї, цієї рослини, такої як купина багатоквіткова. Купина багатоквіткова – це дуже сильна рослина, яка має знеболювальну, протизапальну, розсмоктувальну дію. І як ми бачимо, у нас іде лабазник, це саліцилати, і буркун – це розсмоктувальна, протизапальна, знеболювальна. Також це дуже добре при лікуванні. І саме я б хотіла ще також зачепити таку тему, це Оскільки не лише подагра є порушення сольового обміну, є такі стани, які, наприклад, це і обмінні артрити, це і жовчокам'яна хвороба, нирково-кам'яна хвороба. Ці солі кристалізуються, ці кристали, от, наприклад, якщо жовчокам'яна хвороба, то утворюються ці солі, утворюються, формуються камінці на фоні літогенної перенасищеної холестерином густої жовчі. Жовч густа. І саме ці рослини, вони і нормалізують реологічні властивості, і навіть коли людина вона прооперована, коли їй видалили жовчний міхур, то цей сольовий обмін, він залишився порушений, він ніде не подівся, і ці солі куди йдуть? Вони йдуть на суглоби, вони йдуть на хребет, тому що остеохондроз, коли солі відкладаються по ходу хребта, то це вже йде остеохондроз, це вже запалюються корінці хребці і нервові закінчення прижимаються цими солями, і відповідно це також можуть бути і головні болі, запаморочення, головокружіння, це може бути порушення пам'яті, концентрації, от навіть такі стани вазовегетативні, коли ці солі прижимають, інервація порушується, і відповідно такі стани також можуть бути. Потім, якщо це у грудному відділі багато солей відкладаються, защемляються нервові закінчення, то це може бути постійний хронічний кашель, це може бути болі в ділянці серця, можуть такі запальні процеси і невралгії також можуть бути як наслідком цього запального процесу. І якщо людина навіть прооперована з приводу, якісь там були камні, або нирково-кам'яна хвороба, або жовчо-кам'яна хвороба, і ці камні видалили, але запам'ятайте, що цей порушений обмін, він ніде не подівся. Тобто потрібно постійно, це вже схильність організму до цього, до, до, до того стану, коли солі відкладаються, треба постійно підтримувати нирки у відповідному стані, щоб вони здатні були виводити ці солі, і проводити такі профілактичні курси. І, звичайно, це загальний стан буде покращуватися і буде, відповідно, йти динаміка, тому що ці рослини, вони працюють тільки для вас, на, вони стоять на сторожі вашого здоров'я. І я хочу зазначити, що подагра, вона дуже добре лікується, і навіть от, на відміну від інших захворювань, то позитивна динаміка зазвичай спостерігається це навіть от на другий, на третій, там на п'ятий день лікування. Тобто це захворювання дуже добре лікується. Шановні мої підписники і хто переглядає мій канал, я буду рада завжди вам допомогти. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, будь ласка, телефонуйте по одному з номерів, і я завжди відповім з радістю на ваші питання безкоштовно. До зустрічі! Бажаю вам міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги і всього-всього найкращого. До побачення, до наступної зустрічі!